Всім привіт! Сьогодні побалакаємо на тему такого легендарного ще одного трактора Т-40. Це дійсно легенда, яка не вмирає. І досі працює, працює і працює. Випускалась вона ще 61-го року. Ось, і досі вона актуальна, він актуальний цей трактор. І досі він працює і виконує всю роботу. Ми дивилися вже з вами, робив я відео про Т-25. Ну а це трішки мощніший трактор Т-40, але дуже-дуже він прикольний, класний, особливо модифікація АМ, тобто з ведучим передком. Просто трактор незамінимий. У нього повітряне охолодження двигуна, що його відрізняє від інших всіх тракторів. І виконує він абсолютно всю роботу. Від оранки до фрезерування, копання. І якби у вас був вибір купити китайця чи Т-40, що б ви обрали? Напишіть обов'язково в коментарях. Ну а власникам Т-40, хто є власником, напишіть, як і досі працює ваш помічник. Як бачимо, тракторець справляється на ура зі всіма роботами. Косіння, оранка, тюкування, фрезерування. Просто всі роботи він спокійно робить. І плюс такий, що зимою не треба вода зливати, заливати, чи тосол, чи ще щось. У нього повітряне охолодження. Чи плюс це, чи мінус, ну, знаєте, скільки людей, стільки й думок. Для когось це буде плюс, для когось це буде мінус. Орають і трьохкорпусним плугом багато хто. Ну, а взагалі-то, якщо орати, то краще йому, звичайно, двохкорпусний плужок. Він іде набагато йому легше. Він його спокійно тягне без зусиль. Трьохкорпусний плуг і ще якась дивлячись земля, то йому може бути важкувато. Так що, друзі, пишіть свої коментарі. Буде цікаво подивитись, почитати, хто є власником досі Т-40, і пишіть, якого року випуску. Обов'язково будемо шукати найстарішого. Все, друзі, до нових зустрічей. Па-па!